Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про чоловічі футболки, які є в продажі в нашому магазині. Виробник футболок Узбекистан. Тканина 100% котон. Ще у нас ось такі футболочки, зараз я вам все розповім. Дивіться, біла футболка, напівокружність грудей 56 см. Далі така сама біла футболка, напівокружність грудей 58 см. По 58 см є дві таких футболочки і ще є футболочка 61 см. Це такі величенькі гарні розміри. І всі ці футболочки коштують 275 гривень. Три футболки є чорного кольору, напівокружність грудей 49 см. Одна футболочка є чорного кольору, напівокружність грудей 52 см. Дві футболочки є чорного кольору, напівокружність грудей 53 см. І ще є у нас чорна футболочка, напівокружність грудей 54 см. Ось такі розміри. Далі темно-синя футболка. Темно-темно-синя футболка, напівокружність грудей 48 см. Така ж темно-синя футболка. Зараз десь не можу знайти бумажки. Ага, от. Напівокружність грудей 53 см. Далі колір джинс, футболочка. Напівокружність грудей 52 см. Ось така синя чорнильна футболочка, напівокружність грудей 50 см. І ще така сама 52 см. І колір бежевий. Колір бежевий футболочки у нас напівокружність грудей 50 см, 53 см і 56 см. Нагадую вам, що всі футболочки виробник Узбекистан коштують 275 гривень. Ще, дорогі друзі, хочу зробити вам одне оголошення. Дивіться, я придбала собі ось таке насіннячко. Це квіти однорічні, називаються вони Кармек Пасифік. Це виробник Голландія. Оці такі сухенькі, які от сухенькі квіточки, вони дуже довго стоять, їх кругом продають. Хто хоче, може придбати. Ціна цього пакетика 45 гривень. І тут ось знаходиться близько 70 насінин, і термін придатності їх до 2030 року. Їх зараз, оце кінець кінець лютого і березень їх висаджують на розсаду. Інакше вони, ну, не ростуть. Я вже висадила собі, сьогодні висадила, не знаю, коли вони там будуть сходити. Кому цікаво, питайтеся, я буду розповідати. Ну, я взагалі не цвіточниця, але от захотіла таких квіток, а там треба було брати їх багато, і я вже взяла їх як ніби на гурт. І ось по 45 гривень, кого цікавить, це голландське насіння. Запевняли, що схожість 100%, кому треба, я можу переслати. Так, ви знаєте, що наші товари ви можете замовити за номером телефону 068 173 61 33. Висилаємо ми їх новою поштою, Укрпоштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Дорогі друзі, я вам щиро вдячна за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Заходьте на наш сайт. Доброго вам всім дня. До побачення!